У мене для вас таке, ви, ну, просто, ви зараз маєте дуже уважно слухати. А потім е, у нас буде трошечки з вами цікавіша розважальна програма. Огляд на Audi ес сім. Ну, можна зі мною і про машини поговорити, і про якісь покупочки, і про дівчачі штучки. Е, який цікавий блог. Ну, тут про все. Колись я про це мріяла, додавала їх в вішліст, і от сьогодні прийшла і купила. Просто хочу, не знаю, якось емоційно відволіктись. Ну, для мене це стимул працювати далі. Це знову якийсь мотиваційний блог вийшов у нас. Всім привіт! Я рада вітати вас у моєму новому відео і на моєму YouTube каналі. Мене звати Лєра, якщо ви бачите мене вперше, обов'язково підписуйтесь на мій канал, будемо знайомитись. Сьогодні четвер, класний день. День почався о шостій тридцять. Ну, від цього він, звичайно, класний, але не настільки, щоб я була так рада. Тим не менш, сьогодні обіцяю бути класний день, бо сьогодні я планую виповнити одну з таких невеличких моїх матеріальних мрій, яка є в моєму віш-лісті. І тому я вирішила сьогодні це зробити разом з вами. Тож, я вважаю, що вам буде цікаво. Обов'язково не перемикайтесь, а я зараз йду в інтеграл, зараз сьома тридцять. Йду в інтеграл, у мене два ранкових класи на восьму ранку і на дев'яту п'ятнадцять. Тому зустрінемось з вами вже після роботи.
Ну а поки я працюватиму, хочу поділитися з вами своїм враженням від українського бренду нішової парфумерії Sotin Parfums, бо я власниця двох парфумів і однієї арома-свічки, яка в даний момент заповнює цю кімнату неймовірним ароматом. І, до речі, ароматом моїх найперших і найулюбленіших парфумів від Sotin Parfums. Він називається Kiss and Check. Свічка, відповідно, носить одноіменну назву до цього парфуму, і аромат у мене асоціюється максимально з весною, з приходом тепла, з початком цвітіння квітів, тому в такий е, теплий період, весна-літо, я завжди пахну саме ось так. І нещодавно, якщо ви бачили в попередньому влозі розпаковку, я замовляла ось такий парфум, така мініатюрка. Це їх новий смак, новий аромат Skinny Dippin'. Він більш фруктовий, більш яскравий, такий грейпфрутовий. Думаю, що ви трішечки могли уловити ці ноти. Я в попередньому влозі розповідала, які верхні, нижні, середні ноти. Він мені дуже сподобався, він стійкий і яскравий, як я вже сказала, і по-різному насправді відкривається на різних людях, тому що я на себе наносила, потім наносила на подружку, і на нас він зовсім по-різному відкривається. І взяла я такий об'єм для того, щоб він був завжди зі мною. Такий travel формат. Це дуже зручно. Взагалі у Sotin Parfums є декілька об'ємів. Є три мілілітри, знаєте, щоб, ну, протестувати аромат. Потім десять мілілітрів І ось така баночка тридцять мілілітрів, щоб її вистачило надовго. А, до речі, вистачає їх достатньо надовго, бо аромати стійкі, не дарма вони нішеві. І на цій прекрасній ноті я хочу сказати вам, що ми з брендом Stin Parfums даруємо вам знижку п'ятнадцять відсотків за промокодом, який ви бачите на екрані. І діяти цей промокод буде сім днів після виходу цього відео. Тому не прогавте можливість спробувати наші українські парфуми. До речі, у Stin Parfums є не тільки парфуми, є ще свічки, як ви зрозуміли, а ще нещодавно вони випустили аромадифузори. Я вже до одного придивилась, тому біжіть на сайт, він буде в посиланні цього відео, а вам бажаю приємного перегляду.
Я закінчила своє тренування, повертаюсь до вас. Трошечки, трошечки могла показати вам тренувального процесу, але ви знаєте, що я камеру в зал не беру, бо і мені, і дівчатам це не дуже комфортно, тим паче в залі дуже жарко, і я думаю, що там знімати було б дуже некомфортно, і місцями, я думаю, що камера могла б перегріватися. От. У мене така кріпатура, я просто тренувалася в понеділок, потім у вівторок я пішла на групове тренування на функціонал в новий зал е- на районі. І у мене після цих двох тренувань дуже сильна кріпатура на плечі. От я зараз іду, тримаю в руках камеру, і мені дуже важко. Але я не здаюсь, тому що я знімаю для вас цей влог. А, тому мені пощастило урвати сьогодні місце на масаж на дванадцяту ранку до Наталі а, в Інститут Дебюте. І тоді туди ми зараз підемо. Але спочатку я зараз йду на другий сніданок в Дублер, бо мене там чекає моя, ну, клієнтка-подружка, з якою ми добре спілкуємось, Настя. От, а, вона ви-, запропонувала вийти на каву, а я й не проти, тому що в мене якраз є одна годинка між тренуваннями і масажем, все це в одному місці. Тому зараз я направляюсь на їжу, <laughs> на другий сніданок, а потім ми разом з вами поїдемо на масаж, а потім е, у нас буде трошечки з вами цікавіша розважальна програма. <laughs> Тому я пропоную вам не перемикатись і бажаю ще раз приємного перегляду.
Добрий день!
<laughs>
Раді вас вітати! Проходьте до нас в студію.
Отак зустрічають на масажі. Вас так зустрічають десь? Не знаю, тому ви знаєте, куди приходити. <laughs> Ось, от сюди, от до цієї прекрасної людиночки, до Наталі. <laughs> Тому зараз я буду кайфувати.
Людина прокайфувала півтори години на масажі, і в кінці масаж закінчився масажем голови. Масаж голови – це просто <laughs> найкраще, що може трапитися з вами у вашому житті. Я просто зуб даю. <laughs> Тому, коли йдете на масаж, попросіть, щоб вам зробили масаж голови. А ще краще прийдіть до Наталі в Інститут де Б'юте, якщо ви живете в Києві, і відчуйте весь той спектр емоцій, який тільки що відчула я. Від початку це було задоволення, потім трошечки крику, <laughs> тому що в мене кріпатура після тренувань. І потім знову задоволення, і потім я навіть трошечки, мені здається, заснула. П'ю за вас і за ваше задоволення. Ходіть частіше на масаж і піклуйтесь про себе.
Я вже прийшла додому після масажу, сходила в душ, привела себе в порядок, помила голову. І у мене для вас таке, ви, ну, просто, ви зараз маєте дуже уважно слухати і дуже уважно дивитися ось цей фрагмент відео, тому що ця інформація для дівчат, бо я вчора знайшла для себе б'юті знахідку. Почнемо з того, що в мене е, не фарбоване волосся, натуральне, е, пряме, і що? І воно важке, тому що воно завжди пряме і, відповідно, воно таке, як соплі висить. І в мене ніколи жоден, жо, жоден, жоден засіб, <laughs> жоден засіб не може створити прикорневий об'єм нормальний. І я на днях, <laughs> в мене вдома відключила гарячу воду, і я на днях ходила в салон, який поруч з моїм будинком, у французький квартал, ходила в салон, мені там мили голову, робили просто укладку. І хлопчик е- застосував такий засіб для мого волосся, після якого мені сподобався об'єм, який утворився. І я, знаєте що, я вирішила цей засіб, звичайно, придбати і протестувати. Зараз я поставлю вас, щоб було зручно, бо ви на штативі в мене. І зараз, будь ласочка, ну, заскріньте. Дівчата, всі у кого таке пряме волосся, подивіться. Подивіться. Подивіться на цей скарб. Подивіться. Просто. Ну, ви бачите це? У мене взагалі, коли я нічим... Я, у мене дуже мало, типу, засобів для стайлінгу, тому що для мене просто посушити волосся – це вже стайлінг. <laughs> Ну, тому що в мене немає зайвого часу це робити. Але думаю, блін, ну просто якась п'янка для об'єму, ну це мінімально, да? Тобто це не буде мені заважати, якось займати дуже велику кількість часу. І я вирішила, блін, ну якщо воно робить такий об'єм, тим паче я вже чула про цей засіб, просто вперше я прям побачила такий ефект і думаю, блін, треба придбати. Коротше, пожалуйста, скрінім. Ось цей засіб.
Це те, що вам треба. От якщо у вас таке волосся, як в мене, яке погано тримає е, саме прикорневий об'єм, то ось це типу топ. Мені дуже сподобалось, і я вчора вже тестувала, перший раз робила, е, ну, типу, просто сушила волосся саме з цим засобом, і от об'єм тримався майже весь день. І прикол в тому, що воно не жирнить волосся, і зранку воно не таке жирне, як завжди. Ну, просто в мене жирниться волосся кожного дня. От, і тому е, я прям дуже excited від цього. Тож, highly recommended, Bed Head, T G Queen for a Day. От, з таким об'ємом, звісно, можна бути Queen of a Day. Да? Ви теж так думаєте? От, тому, коротше, рекомендую. Взагалі він коштує щось на неті на шістсот гривень, тому не знаю, скільки вистачить його. Він легкий в використанні, я просто мию голову, там шампунь, кондиціонер, бальзами, потім висушую рушником, там ходжу хвилин п'ять-десять, знімаю рушник і потім розчесую, проходжусь такою е, гребінцем від Женек, проходжусь по волосю, щоб воно не плуталось, потім розділяю так от, ну, таке вологе волосся, я його не сушу перед цим, вологе волосся розділяю, типу, на прядки ось так, пропшикую ось цим спреєм майже, ну, там, типу, ось тут, типу, ось так, кожну прядку майже. От, і потім феном висушую. В мене Dyson, ось такий топ-фен. От, і я беру ось таку насадку, щоб добре, е, типу, гребінцем я так піддіваю волосся і продуваю. І за рахунок цього утворюється об'єм, але я думаю, що навіть якщо просто сушити головою вниз, то теж буде об'єм. Тому я вважаю, що для вас, ну, це знахідка. Коротше, з вас лайк і коментар обов'язково. Якщо у вас є такий засіб, пишіть, як вам і наскільки його вистачило вам, тому що я не знаю, наскільки його вистачить мені, якщо я буду мити голову кожен день, а я мию голову кожен день. Просто якщо я буду його використовувати кожен день, то мені здається, що його вистачить максимум на місяць. Але не знаю, тут триста мілілітрів, тому, можливо, буде нормально. Все, я зараз буду робити макіяж, я буду робити собі мейк-ап і е, бігти по справам. По дуже довгоочікуваним для мене справам. А ви зі мною.
Як ви зрозуміли, моя маленька мрія з вішлісту – це перші брендові окуляри. Я вам розповідала в одному з влогів, що я міряла окуляри трошки в іншому магазині від Gucci. Я їх додала в свій вішліст. Думала, що мені хтось подарує на день народження, але я зрозуміла, що хто, якщо не я. І я вирішила зробити собі ось такий подарунок в честь того, що я велика молодець. Е, от, я неймовірно щаслива. Не знаю, можливо, для когось це буде дивно, що людина радіє там брендовим окулярам, але для мене це, типу, Е, блін, для мене це супер важливо. І я прям <laughs> дуже щаслива, я не знаю. Я прям не можу передати ці емоції. Знаєте, це я коли собі iPad сама купувала, теж е, достатньо така серйозна покупка фінансова. Е, у мене приблизно були схожі емоції, але сильніші, яскравіші, тому що тоді вперше купувала сама собі е, таку прям е, дорогу техніку. А тут е, перші брендові окуляри. Колись я про це мріяла, додавала їх в вішліст, і от сьогодні прийшла і купила. Тому, що хочу сказати, е, мрії мають здійснюватися, але для цього іноді треба трошечки працювати. Коротше, я не знаю, <laughs> вийшов дуже знову мотиваційний влог, але хочу вас просто замотивувати, сказати, що все реально. Просто для цього треба е, працювати, кайфувати від того, що ти робиш. І от все буде. Бачите, яке сонечко. Зараз піду а, на Золоті ворота, десь щось поїм, бо я дуже голодна. І ще хочу здати а, плівку на проявлення, тому що в мене там плівка ще з дня народження та фотографії з дня народження, потім з Пасхи, тобто з Великодня, потім фотографії а, з моєї поїздки додому, тобто там дуже багато класних фотографій, і я вже дуже хочу її проявити. Тому let's go на Золоті ворота. Зараз буду десь, напевно, вечеряти і піду в фото в рамзі. Я здала плівку, сиджу тут на вулиці Франка, слухаю собак <laughs> і дивлюсь, як заходить сонечко. Е, мені дуже подобається цей заклад, заклад Франклі, напевно, він називається. Е, мені подобається цей заклад, тому що тут дуже прикольний вид на захід сонця. Сонечко вже заходить за будиночок, але все одно дуже атмосферно е, і дуже е, прикольно тут сидіти, спостерігати за тим, як живе ця вулиця. Всі такі стильні, красиві. Коротше, такі, як я. <laughs> От, я досі під враженнями від того, що переді мною стоїть пакетик, який ми з вами розпакуємо вдома. <laughs> Я хочу показати вам упакування, ось цю коробочку. Я, коротше, досі дуже excited від того, <laughs> що я це зробила, від того, що я змогла це зробити. Для мене це капець якийсь стимул. По-перше, секунду. Почекаємо, поки проїде. Мотоцикл. Дякую, що тихо. Ненавиджу ці мотоцикли. Так от.
Все, можна продовжувати.
Страх только один. Это наступление.
Е, так от, для мене це стимул, по-перше, і мотивація.
Ну, это пока что
Е, тому що я, типу, <laughs> змогла це зробити. Я хотіла, насправді, це зробити прямо в бутіку Гуччі, коли я була в Португалії, але тоді для мене це була якась дуже дорога, типу, покупка, і я цього не зробила. І от, і тому по приїзду в Київ, коли стався цей для мене такий важкий період в житті, який я досі проходжу, е, я почала багато працювати, багато, типу, думати про себе, про те, що буде далі, що буде в майбутньому, е, там, що мені робити, чим мені займатися. Ну, коротше, сенс в тому, що я почала багато працювати і копатися в собі, от, і вирішила за цей етап собі віддячити, за те, що я велика молодець, за те, що я не здалась, за те, що я там, знаєте, ну, не знаю, продовжувала працювати, займатися собою, займатися роботою, займатися тим, що я люблю. От, тому для мене це стимул працювати далі і працювати більше, щоб дозволяти собі більше.
Вот. А
Ось така нотка мотивації. Знову якийсь мотиваційний блог вийшов у нас. Ну, вже, <laughs> вже як є, вибачайте.
у нас, я думаю, даже где-то с лета,
Хто вас буде мотивувати, як не я. Е, я хотіла взагалі сісти десь повечеряти на Золотих Воротах, але, по правді кажучи, довго думала, куди піти, нічого не придумала і зрозуміла, що я просто посиджу тут зараз, вип'ю каву і поїду додому, або піду додому і приготую смачну вечерю вдома, тому що я люблю домашню їжу.
вот прямо с лета, прямо, прямо где-то, ну, не знаю, там гадать на сбоку гадать. Это просмотр рынка.
Е, я б така, що, напевно, в пузату хату пішла, але я не пішла, <laughs> тому що я не знаю, де вона тут поблизості, тому вирішила, що я просто чуть покайфую на сонечку і піду додому готувати смачну домашню їжу і розпаковувати окуляри.
Потому что захват территории заставляет людей двигаться сюда. А двигаться сюда — это
Тому е, ходімо зі мною. Напевно, спочатку я приготую вечерю, а потім розпакую з вами окуляри. А може навпаки, не знаю.
ну, все, что можно.
<laughs> Але ні, напевно, спочатку я приготую вечерю, а потім розпакую окуляри в кінці відео, щоб ти, щоб ви додивились це відео до кінця. Отак от. Я ловлю вас і вашу увагу. Телепорт додому. Я вже приготувала собі вечерю, а точніше просто розігріла, тому що це те, що я готувала собі вчора. В мене тут е- гречка, індичка, гречка з пармезаном, індичка, потім запечений перець і <laughs> квашена капуста. Я просто люблю дуже сильно квашену капусту. Е- і стакан камбучі. Ось так виглядає моя вечеря. Зараз я буду щось включати на YouTube, хоча так робити не бажано, тому що бажано контролювати і бути в процесі їжі, в процесі поїдання їжі, в процесі трапези, так, якщо можна сказати. Але я просто хочу, не знаю, якось емоційно відволіктись, тому що якось багато емоцій останнім часом, і мені треба розслабитись, подивитись якийсь розважальний контент. Так от, як ви робите, ви ж теж дивитесь розважальний контент, я вас тут розважаю. <laughs> Тому зараз я повечерюю і повернусь до вас з розпаковочкою. Я, до речі, купила ще е, книжку.
Зараз покажу яку, ну вже після вечері покажу яку і покажу розпаковку окулярів. Тому залишаємось тут і не перемикаємось. Лєра в попередньому кадрі. Включу щось розважальне, треба відпочити, треба розслабитись. Також Лєра, що дивиться? Огляд на Audi S сім. Що думаєте? Берем? Я думаю, да. Одну мрію здійснила, <laughs> яка е, ну, разів, напевно, в п'ятнадцять дешевше, ніж Audi S сім. Та ні, напевно, ще дешевше. Разів в двадцять, я думаю. Напевно. Я не знаю, скільки коштує Audi S сім е, за салоном. Бачите, який різноманітний блог вообще. Ну, можна зі мною і про машини поговорити, і про якісь покупочки, і про дівчачі штучки. Е, який цікавий блог. Ну, тут про все. Все, я вже поїла, повечеряла, е, допиваю свою комбучу. Зараз якось красиво поставлю, напевно, камеру, а може і ні. Я просто так вже втомилася від е, цього дня, тому що вже пів, пів на десяту. От, е, тому зараз будемо робити розпаковку. Ну що, готові? Готові? Ви точно готові? Бо я не знаю, <laughs> мені здається, що я ні. Прийшов час розпаковки, я перемістилася в іншу кімнату. Я прошу зацінити цей об'єм, тому що для мене це капець який результат. Ви навіть не уявляєте. Ну, типу, моє волосся так виглядає рівно три хвилини після того, як я його посушу феном е- і не буду робити ніяких інших стайлінгів. Тобто для мене це, типу, ніфіга собі об'єм. <laughs> Тому рекомендую. Почнемо з того, яку книжечку я придбала. Я її шукала сьогодні, заходила вже в один книжковий, але там її не було. Я бачила скріни і цитати з цієї книжки в TikTok, зрозуміла, що вона мені треба. От вона мені треба зараз, це на цьому етапі життєвому. Книжка називається «Для стосунків потрібні двоє», це психологія. Я зрозуміла, що мені хочеться повернутися трошечки до психології, почитати, поцікавитись взагалі тим, як влаштовані ми, як влаштована наша нервова система і не тільки наші емоції, наша емоційна система. От, тому буду читати, сподіваюся, що вона точно буде прочитана, вона не пролежить, як деякі книжки там на поличці. Тому я обіцяю повернутися з фідбеком, а ви час від часу нагадуєте мені про це у відео. Ну і тепер нарешті давайте подивимось е, пакетик, подивимось, е, як виглядають окуляри. Можливо, ви забули, а я вам нагадаю, хоча перед цим я вам показувала, але хочеться зробити це ще раз. Е, ось такий пакетик, тут е, не тільки окуляри, тут ще є ось така листівка. Тут написано, якщо ти чекала на якийсь знак, то це він. Передаю вам е, той самий текст. І ось такі стікери, типу такі модні, як зараз всі модні дівчата носять, але мені здається, що скоро закінчиться оцей пік моди на ці стікери, і скоро вже всі будуть їх відклеювати від своїх кейсів для телефону. Ну і що? І цей бархатний чохольчик тепер мій. Е, ось такий чорненький. Давайте дивитись, зараз я забула, з якої сторони воно відкривається. Отак.
Ось так. Бачите? Написано Gucci. Gucci. Е, потім тут е, якась бумажка, серветочка. Давайте я буду показувати ось так. Серветочка для того, щоб протирати окуляри. Потім е, напильничок, якщо я не помиляюсь, знаєте, як типу для сумок. Ось так. І документи на е, оригінальні окуляри. І, в принципі, якщо не помиляюсь, я не знаю, я, ну, типу, в мене не було досвіду особливо, але, наскільки я розумію, знаєте, типу, для таких брендів, там Louis Vuitton, Saint Laurent, Gucci, що у нас там ще є. Ну, в общем, дають документи, якщо я не помиляюсь, на аксесуари видно, на речі не знаю. Я не знаю, насправді, що там. Тут є, тут є сертифікат, типу, ось такий. Написано Gucci, знову ж таки, потім написано сертифікат, до речі, здається, іспанською і англійською мовою. І сама ось така якась бумажечка, напевно, напевно, якийсь документ, я не знаю. Можливо, інструкція по використанню окулярів, <laughs> я не знаю. Треба почитати, поцікавитись, але давайте не зараз. Ну, от і е- самі окуляри. Давайте подивимось ще раз. Я покажу вам тепер е- на собі їх. Тому що в салоні це одне, а отак от вживу, вдома перед камерою з моїми любими підписниками-глядачами це зовсім інше. Ось так розпаковуємо. Вони мене, вони мені виносили нову пару, саме тому вона ось така. Тобто вона прям, ну, з кейсу, її ніхто до цього не міряв. Тобто ті екземпляри, які на вітрині, вони не продаються, ну, в ідеалі. Ну, якщо ви тільки дуже хочете забрати, а залишився один екземпляр, який можна тільки приміряти, можна з вітрини взяти. Але, ну, я думаю, за такі гроші можна і не з вітрини взяти. Ось так вони виглядають. Ще раз покажу. Давайте міряти. Я обрала чорні, хоча я дуже довго думала, ви могли подивитись на нарізках з магазину, що я ще думала з приводу коричневих, з коричневою лінзою і з золотою оправою, але вони здались мені не такими базовими, як чорними. Ну, типу, чорні прям, дивіться, я прям не знаю, це прям стиль. Мені дуже подобається. Е, от я довго обирала між е, коричневими і чорними, але тут насправді темно-зелена лінза і чорна оправа. Я думаю, що дуже симпатично. Вони прям такі базові, бо ті, які коричневі, в них світла лінза, вона не темно-коричнева, тобто, коли ти їх одягаєш, очі видно. Тут очі сильно не видно, я не люблю, якщо чесно, коли сильно видно очі. Тому ось так. Тепер е, я буду така красива на своїх е, фоточках в Instagram, у своєму блозі.
Як вам? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Я буду їх знімати, бо мені погано видно, що я там знімаю <laughs> в камері. Я, я ж кажу, я ж кажу, що я дуже excited від цього, від того, що я змогла їх е, в цьому році собі придбати. Можна враховувати, що це мій подарунок на день народження самій собі, тому що я собі нічого не дарувала. От тому на ось такій прекрасній ноті я думаю, що я буду завершувати цей влог. Е, дуже дякую, що дивилися його, що додивилися його до кінця. Я буду дуже вдячна вам за коментарі, е, за ідеї для наступних відео. Я знаю, що ви хочете відео про шкіру. Я обов'язково якось його зніму, просто зараз в мене немає прям такого часу, щоб окремо сідати, знімати, там, типу, окремо виділяти там дві-три години, щоб зняти відео там на якусь тему. На жаль, у мене зараз дуже багато роботи і мій час дуже обмежений, але я все одно стараюсь знімати відео, створювати контент, сподіваюся, що ви це цінуєте. От, на цій ноті всім дякую ще раз за перегляд, вкотре. Бажаю всім класного дня, бережіть себе, не забувайте донатити, збалансовано харчуватися, займатися спортом і дивитися мої нові відео. До зустрічі у наступному влозі. Всім па-па!